Дорогі друзі, традиційно мої вітання всім і кожному окремо.
Гуцуляк, двадцять сьомий номер Адмір Брістріч та номер дев'ять Факундо Батіста.
двадцять сьомий тур добігає свого кінця і традиційно на буквально на закусочку ми залишили все найцікавіше. Центральний матч всього туру – Полісся проти Олександрії.
Головний тренер команди Імад Ашур.
Четверта команда У П Л проти другої команди нашої ліги. І цей поєдинок приймає центральний міський стадіон Полісся в Житомирі.
Президент клубу Геннадій Буткевич.
Бачимо, максимально комфортна погода, цвіте Житомир.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
У межах штрафного майданчика дуже цікаве. Ну от зараз щось таке ми нарешті бачимо. Мишньов, у нього ударна позиція, але обирає варіант віддати передачу на Калюжного. А Калюжний вже буде вантажити. Виходить Кудрик, зіткнувся зі своїм захисником. Добивання зараз від Микити Кравченко і падіння від Микити Кравченка. І це пенальті. Кравченка ще раз звідси. Ногу Микити Кравченка. Ну піде подивиться Микола Балакін. Самотужки. Так, ось тут беруть і нам якраз таки на праву ногу Сарапія показують. Просто якщо дивитися точку контакту зі стегном Кравченка, то тут все було настільки мінімально, що я би навіть сказав, що домальовував Кравченко. Як на мене, знову ж таки, я продовжуватиму свою думку висловлювати, що щось, якщо й могло бути, то це лівий носочок буце лівої ноги Сарапія, права нога Кравченка. Але, схоже, не на це дивиться Микола Балакін. Немає пенальті. ВАР розібрався. Ось тепер ВАР розібрався. Забивало в нашому чемпіонаті. Кампуш, поворот. По-друге, видно було, що Кудрик готовий до цього удару. І, відповідно, екс-футболіст Полісся зараз роздивляється, куди можна віддати передачу, але грає все одно через ближнього. Кампуш. Така сама історія, але тепер на лівий фланг. Тут Теді Цара. А тут же креативу може бути навіть побільше. Мартинюк допомагає йому в атаці. Цара. Цара може полізти на кількох. Віддає на Калюжного. Іван Калюжний! Мало того, що він повертається, він ще і забиває. Олександрія виходить вперед. Давайте дивитися, як це було. Мартинюк приймає. Ось тут забагато часу дали Теді Царі. А де опорна зона? Де опорна зона Полісся? Бабенко... Бабенко тут взагалі нікого не контролює. Не встигає повертатися Брістріч, але це не його робота перекривати ось дугу штрафного майданчика. Свою дугу дає Іван Калюжний. Ідеальний удар. Полісся наносить удар по воротах Олександрії. Не те, що в площину воріт, а просто перший удар. Зараз помилка якраз таки від Калюжного. Сарапій відбирає м'яч. Сарапій! Не просто відбиває, фіксує намертво в своїх руках. Тут Мишньов нібито й зручну передачу на Калюжного віддавав, але м'ячик так підскочив, і Іван не обробив так, як слід. І одразу цим скористався Сарапій, підіграв собі обличчям.
Одразу п'ять хвилин, але абсолютно логічно. Тут ніяких питань до Миколи Балакіна, Іван Калюжний, Борис Крушинський, ВАР. Тут все вкупу назбиралося. Ми в футбол то граємо без отаких пауз фактично останні хвилин двадцять. Полісся атакує, дуже хороша атака вимальовується. Гуцуляк, удар від нього, Батіста! один один! І ось цей Полісся тайм у цьому поєдинку настає на сорок п'ятій плюс першій хвилині. Батіста привчається до суперника і знає, як іде виринати. Давайте дивитися. Гуцуляк праворуч грає. Назаренко, передача від нього на Гуцуляка. Шабанов трошечки не дотягнувся. Не вийшов удар. Чи то передача, чи удар, неважливо у Гуцуляка. От якби він влучив по м'ячу, тут би цей удар було би заблоковано. А так на фарт вийшло, що м'яч вдаряється від землю, перелітає Шабанова. Він так трошки лизнув своєю потилицею цей м'яч, все одно цього було замало. А Батіста стояв там, де треба. М'ячик до нього приходить туди, куди треба. Ну тут без шансів для Єрмакова. По Олександрії тут все простіше. Єрмаков у воротах, Кампуш та Шабанов в центрі захисту, Кравченко праворуч, Мартинюк ліворуч. Теді Цара на лівому фланзі захисту зараз заробляє порушення правил на собі, зараз заробляє другу жовту для Георгія Майсурадзе. Цара віддав асист на Калюжного, і Цара зараз швидший на цьому м'ячі. Калюжний бачить Кампуша, віддає на нього. Зустрічає Полісся суперника на своїй половині поля. В такій ситуації, можливо, навіть один бал для них буде хорошим результатом. Це все одно буде відрив від Карпат, але може бути навіть більше. Батіста, Батіста не забиває! Єрмаков стояв до останнього, не хитався, не гадав і в підсумку відбив цей удар. Ось яка нагода золота зараз була у уругвайського нападника Полісся, але атака від житомирян ще продовжується. Подача Назаренко. Єрмаков на виході не зафіксував м'яч, але й Назаренко пробів повз нього. Вкидання за боковий. Давайте ще раз дивитися. Батіста губить його Кампуш. Не готовий до цієї передачі Шабанов. Тут все ж таки розконцентрація пішла в центральних оборонців, але потім з'явилися зимові новачки у Полісся. Олександрія атакує. Хороша передача від Калюжного в напрямку Ковальця. Той також приховану на Філіппова. Олександр пробив і кутовий заробив. Отримав, нарешті, свою нагоду і нападник Олександрії, а тут ніякого офсайду не було. Олександрія продовжує свій тиск на ворот Полісся. Вже так хвилинок три-чотири це продовжується. Ось такий удар! Поперечка! Ковалець віддав на Калюжного, Калюжний на Кампуша. За такою траєкторією. Багато стрибати зараз доводиться і одним, і іншим, але щоразу в м'яч грають футболісти Полісся. Шабанов не повертається, не переходить м'яч за центр. Ковалець! Його удар! Кудрик відбиває на сторону. Олександрія не мириться з нічиєю.
Робоча робота для Олега Кудрика, яку він виконує так, як треба в цьому епізоді. Шабанов, м'який черпачок на Шепелєва. Тут вдвох відоборонялися захисники Полісся. Ще один постріл. Кудрик забирає Ковалець. Добивання буде? Ні, не буде. Тут же просто в повітря. Це відрізок шістдесятої по нинішню. Біля Калюжного був гравець, але на нього проходить передача. Шепелєв дрібно комбінує Олександрія. Бачить філіппов вільного Теді Цару. Цара на лівому фланзі. Цара. М'яка передача від нього. Удар від Шепелєва. Нам знову Філіппова показують, але філіппов робив забігання. Пробивав якраз таки Володимир Шепелєв, ніж у Полісся. М'яч не вийшов. Кравченко пропускає, стелиться під нього Назаренко. Таким чином Кравченко прибирає свого суперника і виконує лівою ногою передачу. Удар коліном! І м'яч літає в ворота Теді Цара! Знову це робить в третьому матчі поспіль. Забиває албанець. сімдесят восьма хвилина. Кравченко не має положення поза грою. Перекидає всіх, окрім Цари. Ну, по-царськи знову тут. Головне ефективно. Пробиває Цара. Ну, це удар стегном, коліном. Називайте як хочете. У нас був удар скорпіоном, був удар рака. Тягнули час футболісти, а ось тепер на чотири двадцять чотири фіксує офіційну перемогу Олександрії. Руслан Ротань знову перемагає Імада Ашура, цього разу у Вовчому лігві, саме на стадіоні в Житомирі. Полісся поступається, вони зрівняли рахунок після влучного удару Івана Калюжного, відзначився Факундо Батіста. Але другий тайм приніс одразу два негативи. Спочатку вилучення Майсурадзе за другу жовту на п'ятдесят другій хвилині. Ну а потім Теді Цара ударом Цари, ударом коліном робить переможний результат.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.